дві тисячі сімсот гривень коштує номер люкс у Ворохті, гостинний двір М. Давайте зайдемо і покажу вам, як він виглядає. Так, е, номер у нас складається з двох кімнат. Це у нас такий, е, якби кухонька, зал, диванчик є, плюс він розкладається ще додаткове місце, холодильничок, чайничок, тарілочки, ложечки, все, що треба у вас є. І ось такий шикарний великий номер. Все зроблено з дерева, еко, і воно е, не помальовано, знаєте, якоюсь хімією, а це все є е, еко зроблено таким е, не лаком, воском, воском зроблено, що ви хімією взагалі не дихаєте. Дуже класно пахне деревом, дуже круто. Такий санвузол у нас. Великий санвузол, біде є. Ось так воно виглядає, телевізор. І отут ще дивіться, ага, ще тут таке дитяче е, ліжечко, шафка. Балкончик раз у нас є. І показую вам балкончик два. Балкончик два. І якщо ви відпочиваєте в гостинний двір М, ви безкоштовно користуєтеся басейном з підігрівом. Отут у нас басейн з підігрівом. Ви безкоштовно користуєтесь. Також там ще в нас є джакузі, дитяча зона, е, кухня, де ви собі готуєте поїсти. Краєвиди тут, дивіться, на міст Віадук і на Карпатські вершини. Такі різні є в нас тут мангал, колисочки. Також безкоштовно користуєтесь, є спортзал, більярд. Е, також є сауна, дуже класна, але за сауну треба буде додатково оплатити. Тому ось така, такий класний номер за адекватну ціну. Номер під відео залишаю, телефонуй, бронюй.